Вітаю в етері Першого Подільського 5 хвилин на головне. Цієї ночі захисники неба збили дві керовані ракети та більше 70 ворожих БПЛА. В Узбекистані засудили чоловіка, який воював проти України. Коментар головного державного санітарного лікаря Хмельницької області щодо метапневмовірусу на Хмельниччині. Тож про це та інше розповім за декілька секунд. У ніч на 6 січня ворог атакував двома керованими авіаційними ракетами Х-59 із південного напрямку та 128 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних видів. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП, мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Відтак збили ворожі ракети та 79 безпілотників в 11 областях. Влучань не зафіксовано, 49 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. Проте через падіння збитих ворожих безпілотників є пошкодження будівель підприємств, установ та приватних будинків на Чернігівщині, Сумщині, Черкащині, Полтавщині та Київщині. Попередньо без жертв та постраждалих. В Узбекистані засудили 39-річного чоловіка, який воював проти України на боці РФ. Чоловік приїхав у Росію навесні 2023 року через складне матеріальне становище, як він сам пояснив, підписав контракт із Збройними силами РФ. Засуджений розповів, що воював на Сході та убив понад 10 бійців ЗСУ. У грудні 2023-го повернувся до Москви і відмовився продовжувати контракт, після чого повернувся до Узбекистану та зізнався в усьому правоохоронцям. Суд обмежив його волю на 4 роки та 2 місяці. Шепетівська громада у жалобі. На щиті додому повертається мужній воїн, солдат Віктор Миколайович Качаровський, 1981 року народження. Вогнеметник роти радіаційного, хімічного, біологічного захисту військової частини загинув 2 січня 2025 року, мужньо виконавши свій військовий обов'язок поблизу міста Краматорськ Донецької області. Прощання із полеглим захисником відбудеться сьогодні на площі Шевченка у Шепетівці. Поховають воїна на міському кладовищі. Йому назавжди 43. Вічна шана та пам'ять захисникові, співчуття рідним та близьким. В Україні офіційно підтвердили 13 випадків метапневмовірусу людини. Про це написала докторка медичних наук, інфекціоністка Ольга Голубовська, посилаючись на офіційні дані Центру громадського здоров'я. На Хмельниччині ситуація рутинна та повністю контрольована, зазначив головний державний санітарний лікар Хмельницької області Микола Габрикевич. На території нашого краю випадків цієї хвороби не зареєстровано. Генеральний директор Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб запевнив, що не варто панікувати.
Метапневмовірус – це традиційний вірус, який циркулює в Україні протягом кожного епідсезону. Центр громадського здоров'я щотижня надає інформацію про цей та інші віруси, які є актуальними у межах епідсезону. Симптомами метапневмовірусу є схожі симптоми як на застуду або ж легкі випадки грипу. Це нежить, кашель, температура. У порівнянні із такими захворюваннями, як грип, метапневмовірус зазвичай протікає значно легше і дуже рідко викликає ускладнення. Вихідними, що минули, у регіоні сталося декілька пожеж. Одна людина загинула, одна травмована. 4 січня у Кам'янці-Подільському відбулося займання у квартирі багатоповерхового будинку. Рятувальники виявили тіло жінки 1986 року народження. Причина пожежі встановлюється. Того ж дня горів приватний житловий будинок у Шепетівці. На пожежі мешканка будинку 1945 року народження отруїлася чадним газом. Ймовірна причина пожежі – пустощі дітей із вогнем. У місті Городок виникла пожежа у квартирі п'ятиповерхового житлового будинку. У Голоскові горіла господарча споруда. А вже 5 січня у селі Миклаші Шепетівського району виникла пожежа житлового будинку. Пожежу оперативно ліквідували, на щастя, ніхто не постраждав. Вчора сталася пожежа у квартирі на першому поверсі п'ятиповерхового будинку на вулиці Зарічанська у Хмельницькому. Про займання повідомили мешканці будинку, рятувальники оперативно ліквідували займання. І ймовірна причина цієї пожежі – це необережність під час куріння. Цього ж дня у місті Старокостянтині виникла пожежа житлового будинку. Ймовірна причина – це порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печі. Наразі це все, про що встигаю розповісти. У соціальних мережах ще більше перевіреної та актуальної інформації, тож долучайтеся до спільноти Першого Подільського, аби не прогавити найважливішого. Бережіть себе. До зустрічі в етері.